Друзі, всім вітання! Ми на каналі Центру протидії корупції. Мене звати Дар'я Каленюк. Сьогодні в нас чергове розслідування. Воно насправді також готувалося нами давно, але ми вагалися, давати це розслідування чи ні, тому що треба ж оцінити факти з різних боків, запитати у фігурантів їхню позицію. Ми витратили на це багато часу і потім відклали це розслідування. Але Служба безпеки України разом з Генеральною прокуратурою нас переконала, що таки потрібно пояснити світу, що наш діючий секретар Ради національної безпеки і оборони робив в Узбекистані багато років тому, у дві тисячі вісімнадцятому році. Чому, власне, ми про це зараз говоримо? Нагадаю, що Служба безпеки України разом з Генеральною прокуратурою провела двадцять першого липня цього року спецоперацію з нейтралізації російських впливів в НАБУ. В результаті цієї спецоперації був затриманий один з топ-детективів НАБУ Руслан Магамедрасулов. І ми дуже детально слідкуємо за цією справою, тому що звинувачення гучні, співпраця з Росією, ледь не державна зрада, якщо подивитися офіційну комунікацію Служби безпеки України. Ми глибоко проаналізували докази, які Служба безпеки України оприлюднила. І ми бачимо, що підозрюється топ-детектив НАБУ та його батько в замаху на злочин в підготовці торгівлі з Російською Федерацією. І є два докази, які служба опублікувала. В одному з доказів йде аудіозапис, де говориться, нібито Руслан Магамедрасулов з кимось домовляється про можливий продаж технічних конопель, чи то в Дагестан, чи то в Узбекистан. От всі, хто почує цей запис,
Смотри, есть такой вопрос. У отца там есть э, семена конопли. Мне говорят, что они очень востребованы прям государственной программой из Узбекистана. Случайно у тебя нет с ними коммуникации по этому вопросу? Программа из Узбекистана. Узбекистана.
чують, що воно ну, якось не клеїться, що там взагалі-то чути Узбекистан. Але Служба безпеки пише, що це Дагестан. І чому їм треба Дагестан? Ну, бо Дагестан – це є частина Російської Федерації. Далі наступний доказ, який надає Служба безпеки України, це нібито переписка в Телеграмі між батьком Руслана Магамедрасулова та якимось Павлом, міфічним представником якоїсь компанії. І цей Павло хоче купити конопель для того, щоб податися на програму з відшкодування субсидій. І служба показує, що це компанія російська. В окремому відеосюжеті Ярослав Железняк, народний депутат, пояснив, чому Ці докази взагалі-то не в'яжуться, не клеються. Компанія не може подаватися на ці субсидії, бо взагалі-то в Росії і в Дагестані немає окремої програми, яка підтримує вирощування конопель. І навіть якби була ця окрема програма, то ці коноплі мали би бути вирощеними в Росії, і фірма, від нібито якої звертався якийсь Павел до батька Руслана Магамедрасулова, взагалі-то під розслідуванням в Російській Федерації, і плюс вона ще ніколи імпортом не займалася. Дуже детально описано в відео Железняка, рекомендую подивитися. А я хотіла би звернути увагу Служби безпеки України на інший кейс, де також є Узбекистан. Чому тут, до речі, важливо Узбекистан і Дагестан? Насправді існує в Узбекистані державна програма підтримки вирощування технічних конопель. Те, в чому підозрюється Руслан Магамедрасулов та його батько, виглядає на те, що це їхня підготовка до продажу технічних конопель навіть не до Росії, а до Узбекистану. І цей Узбекистан навіть в тих доказах, які наводить Служба безпеки, фігурує кілька разів. Давайте ми поговоримо про іншу людину, яка має дуже високу посаду і яка має досвід зв'язків і бізнес-діяльності в Узбекистані. Це людина має ім'я та прізвище Рустем Умєров. І за даними узбецьких, азербайджанських та російських медіа, структури, пов'язані з Умєровим дві тисячі вісімнадцятого року, вже після окупації Криму, увійшли у спільний інвестиційний проект в Узбекистані, причому не самі, а з такими цікавими росіянами. Медіа про це не писали, але ми припускаємо, що впливовий росіянин, з яким компанії, пов'язані з Умєровим, увійшли в цей інвестиційний проект. Непроста людина – це Руслан Байрамов, хвалений Путіним власник готельного бізнесу. Детальніше про це сьогодні поговоримо. Підписуйтесь на наш канал, бо ми розказуємо, на відміну від Служби безпеки України, те, що підтверджено фактами. Отже, дві тисячі вісімнадцятий рік президент Узбекистану Шавкат Мірзійоєв затвердив інвестиційний проект «Три міста». Вартість проекту, як писали у пресі, була від ста мільйонів доларів. У планах передбачено будівництво таких собі реально трьох міст: місто дипломатії, кіно і етномісто. Все це мало будуватися неподалік столиці Ташкент в общині Файзабад. В місті планувалося п'ятнадцять культурних центрів, музеї, амфітеатр, виставкові комплекси, футбольні поля, тематичні вулиці, кафе і ресторани. Друге етномісто мало складатися з дев'ятнадцяти етнобудівель, комплексу старих вулиць, етноготелів, обсерваторії, мінаретів і навіть будівництва трьох міських воріт. І третє кіномісто, йому би більше пасувала би назва ВІП, бо там передбачені павільйони для зйомок, десятки віл, понад дві сотні таунхаусів, багатоквартирні будинки, супермаркети, школа, дитсадок. Словом, усе, щоб можна було не лише розважатися, а і жити.
Насправді, класні амбіції. Будівництво так і не почали, але земельку на будівництво виділили. Досить таки немало. Зараз до цього повернемося. Я озвучу кілька фігурантів, кілька прізвищ, які в цьому інвестиційному проєкті в Узбекистані між собою пов'язані. І ми ці зв'язки з вами проговоримо. Отже, Рустем Умєров, чинний секретар ер ен бе о, екс-міністр оборони, Ленур Мамбетов. За нашими спостереженнями, він був фактично правою рукою в Міністерстві оборони в Умєрова. Він офіційно там числився певний час як позаштатний радник державного секретаря Нікіти Нікітенка, але від імені Умєрова він давав доручення, що робити і заступникам міністра, і не тільки, проводив наради. У нас окрема була публікація про Міністерство саботажу Умєрова. Там ми про Ленура Мамбетова і окремо ще про іншого позаштатного радника держсекретаря Умєрова описали, хто вони. У них також є російські паспорти, за нашими даними, які вони отримали вже в окупованому Криму. Тому запам'ятайте, Ленур Мамбетов. Раніше він був до входження Умєрова в політику тісним бізнес-партнером Рустема Умєрова, і пояснимо деталі. Ельдар Мустафаєв – це керівник узбецької компанії «Інфранет Азія», якою по черзі володіли то Умєров, то Мамбетов. Окрім того, в Ельдара Мустафаєва спільно з родиною Умєрових була спільна прописка в С Ш А. І Руслан Байрамов, російський бізнесмен, власник російського етнопарку «Етномір», який схвалював особисто Путін. Власне, як ці е, дієві особи між собою пов'язані? Землю під інвестпроект «Три міста» отримала узбецька фірма «Узбекистан Фільм Холдинг». Ця ж фірма є і генеральним замовником проекту, тобто визначає, хто будуть інвестори. дев'яносто відсотків цієї фірми «Узбекистан Фільм Холдинг» володіє інша приватна узбецька фірма «Intellect Enterprise». У свою чергу двадцять чотири відсотки «Intellect Enterprise» записані на Ельдара Мустафаєва з окупованого Криму. Цей чоловік – колишній керівник узбецької фірми «Інфранет Азія», яка належала нині діючому секретарю ер ен бе о і екс-міністру оборони Рустему Умєрова. А пізніше її акції відчужили на користь бізнес-партнера Умєрова Ленура Мамбетова. У тому, що йдеться про одного і того ж самого Мустафаєва, ну, в нас реально сумнівів немає. Власне, ми знайшли навіть цього чоловіка, поспілкувалися з ним, його коментарі наведемо пізніше, зацитуємо. В дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках ЗМІ повідомили список інвесторів проекту «Три міста». Як виявили Ц П К, щонайменше двоє з цих інвесторів – це структури, пов'язані з Рустемом Умєровим та Ленуром Мамбетов. Перший інвестор – це Астем. Тут просто в Україні більшість юросіб з назвою Астем належать або належали Рустему Умєрову і його родині. Також на Умєрова та його родину реєструвалася низка фірм Астемів у США, ну і не тільки у США. Але з Умєровим та Мамбетовим був пов'язаний також кіпрський інвестор трьох міст Вітеко Harvest Investments. Тут зв'язок трошки складніший, тому зберіться, зараз дамо візуалізацію. Компанія офіційно ж зареєстрована на кіпріотів. Прізвища цих кіпріотів нам нічого не кажуть, але все одно зв'язок є. І от в візуалізації він чіткіше проявляється. Річ у тім, що Viteco Harvest Investments раніше називалася, як і узбецька фірма Умєрова Мамбетова Infranet Asia. Ще Вітеко була в структурі люксембурзької компанії iCapital Investments Luxembourg. При цьому другим співвласником люксембурзької фірми була мальтійська компанія Рустема Умєрова iCapital Investments Malta. Пізніше мальтійську компанію, схоже, відчужили Ленуру Мамбетову, і такі зміни реєстраційні в компаніях, пов'язані з Умєровим, відбулися кілька разів по різним компаніям. Ми не будемо в них занурюватись. Кому на слух важко сприймати ці зв'язки, текстову версію з детальними даними і з всіма візуалізаціями ми надаємо в коментарях. Також одним з інвесторів проекту «Три міста» є російське ООО «Етномір». У ЗМІ чи на державних сайтах Узбекистану немає даних, які би могли би ідентифікувати цей бізнес, але, судячи зі специфіки назви, побудова етноготелів та іншого етно, схоже, йдеться про одну зі структур російського бізнесмена з азербайджанським корінням Руслана Байрамова. Байрамов володіє найбільшим у Росії етнографічним парком «Етномір». У цієї людини безліч нагород від Р Ф, а його «Етномір» отримав особисте схвалення Владимира Путіна. Але насамперед «Етномір» Байрамова – це безліч підприємств, які платять податки в державний бюджет Р Ф, і на це Р Ф купує зброю для того, щоб нас вбивати. І так було насправді і дві тисячі вісімнадцятого року, коли умєровці заходили в цей проект. Також нагадаю контекст. Керівник фірми Умєрова Мамбетова Ельдар Мустафаєв фігурує в структурі генерального замовника інвестпроекту «Три міста». Ризикну припустити, що власне він, власне, цей генеральний замовник обирав, хто буде цими інвесторами. І ще раз, є два факти. Перший факт. В дві тисячі вісімнадцятому році рішенням президента Узбекистану було виділено сто шістнадцять гектарів земельну ділянку в оренду на сорок дев'ять років узбекській компанії, де одним співвласником є структура Ельдара Мустафаєва. Ця узбецька фірма досі, по суті, орендує цю земельну ділянку. На земельну ділянку потрібно залучити інвестиції. І ця Узбецька компанія «Узбекистан Філм Холдинг» є генеральним замовником, тобто визначає, хто і що має там будувати. Ще трошки про зв'язки з Росією. Керівником генерального замовника фірми «Узбекистан Філм Холдинг» є Анвар Іргашев. Це узбецький письменник, але він пише російською мовою, напевно, що ментально русський. Про радянські часи пише часто в парі з російською письменницею Юлією Медведовською. Іргашев, за даними Ц П К, реєструвався в Москві, мав, можливо, і досі має російський номер телефону. А останній фільм, сценарій до якого писали Іргашев та Медведовська, презентували у посольстві Росії в Нідерландах. Іргашев також володіє п'ятдесятьма шістьома відсотками Intellect Enterprise, яка входить до структури цього генерального замовника трьох міст. Директорка цієї фірми – пенсіонерка Орлова Лідія Борисовна. Жінка живе в Узбекистані, але в соцмережі входить до групи «Мы говорим на русском». Час від часу перепощує то стилізовану Катюшу, як символ братства Росії, Узбекистана і Казахстана,
Выходила, песню заводила.
Про степного сизого орла.
Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
то імперські відео про те, яка хрень, наприклад, Польща у порівнянні з Якутією, а Росія – велика страна, і весь мир нам завидует.
Самая большая страна в мире. И знаете, почему весь мир нам завидует? Потому что вот на этой огромной территории, когда все на карту смотрят, они просто охеревают.
До речі, вона це робила вже після того, як велика страна бомбила Київ. двадцять відсотків в Intellect Enterprise має Артур Мартіросян Мартунікович. Людина з таким прізвищем, іменем по батькові до середини дві тисячі вісімнадцятого року мала у Москві бізнес. Також, за даними Ц П К, у Мартіросяна Артура Мартуніковича були російські прописка, страховий номер і телефон. Про коментарі щодо знайденої інформації ми попросили в усіх, кого згадуємо в цьому відео і чиї контакти вдалося знайти. Тобто ми ж не Служба безпеки України, не можемо прийти з обшуком, заламати обличчям в асфальт і далі сфальсифікувати якісь докази. Ми приходимо і питаємо і в Умєрова, і в Мамбетова, Мустафаєва, а що ж то було? Був якийсь інвестпроект в Узбекистані з русскими чи не було? Всі, звичайно, відмовляються від того, що вони навіть щось інвестували. Отже, давайте ще раз, бо ну, дуже складно, ми підготували інфографіку, але я з простими словами поясню. дві тисячі вісімнадцятий рік. Вже Четвертий рік вторгнення Російської Федерації в Крим та на Донбас. Президент Узбекистана приймає рішення виділити сто шістнадцять гектарів землі прямо під Ташкентом узбекській компанії «Узбекистан Філм Холдинг» під будівництво великого інвестиційного проекту «Три міста». Виділяється ця земля в оренду на сорок дев'ять років. Дивимося, хто є співвласником «Узбекистан Філм Холдинг». Знаходимо там компанію Intellect Enterprise, дев'яносто відсотків, власне, належить цій компанії в фірмі Узбекистан Філм Холдинг. А вже в Intellect Enterprise серед співвласників знаходимо менеджера Умєрова Ельдара Мустафаєва. двадцять чотири відсотки Intellect Enterprise записані саме на цю людину. Земля досі, за нашою інформацією, належить цим структурам, але з даних, які ми бачимо у відкритому доступі, ми не можемо знайти підтвердження, що будівництво, власне, почалося. Цей факт стримував нас від того, щоб подавати це розслідування раніше, але все одно фактаж дуже цікавий. Якщо порівняти з тим, як оцінює фактаж Служба безпеки України, то дивіться, Службі безпеки в СІЗО посадили детектива НАБУ та його батька за те, що вони мали намір продавати технічні коноплі чи то в Дагестан, чи то в Узбекистан, вони заплутались самі в своїх доказах. Люди мали намір, вони не продавали. Давайте подивимося ще раз на цю історію. Рустем Умєров, Узбекистан, дві тисячі вісімнадцятий рік, вже Росія окупувала частину України, в тому числі Крим, яким опікується Рустем Умєров. Але в цей час менеджер Умєрова заходить в одній зі структур в компанію, що отримує сто шістнадцять гектарів узбекистанської землі і готує великий інвестиційний проект. Далі ми бачимо з ЗМІ, це азербайджанські, російські ЗМІ, узбекистанські ЗМІ, перелік компаній, які погодилися зайти інвесторам. І в цих переліках компаній є мінімум дві компанії, які пов'язані з Рустемом Умєровим і Ленуром Мамбетовим, його близьким бізнес-партнером і помічником на час, коли Умєров був в Міністерстві оборони. Вловлюєте різницю? Ми, звичайно, не Ес Бе У, тому ми не можемо стверджувати, що Рустем Умєров з його партнером Ленуром Мамбетовим ведуть бізнес в Узбекистані, і в цьому бізнесі є також дуже впливові росіяни. Але той фактаж, який ми зібрали, він в рази міцніший і сильніший, ніж фактаж, який Служба безпеки України нібито зібрала, аби запроторити в СІЗО детектива НАБУ та його вже літнього батька. Ну і знову ж таки, ми ж не Ес Бе У і не генпрокурор Кравченка, який особисто, як генпрокурор, підписав підозру Руслану Магомедрасулову. Ми запитали у людей, про яких ми тут згадуємо, їхню позицію. Тому ми тут її зачитуємо. Міністерство оборони від імені Рустема Умєрова, це на той час, коли ще Рустем там був міністром, відповіло: Рустем Умєров не має жодного відношення до реалізації проекту «Три міста» в Республіці Узбекистан. Ані міністр, ані його родичі, Чи пов'язані особи не володіють і не брали участі в діяльності компаній «Астем» та «Вітеко Харвест Інвестментс» у зв'язку з цим проектом? Пан Умєров не має, не мав і не планує жодних спільних інвестицій або комерційних ініціатив із громадянами Російської Федерації або структурами, пов'язаних з Російською державою. Також у Міністерстві оборони сказали, що частина знайденої нами інформації не має жодного стосунку до поточної діяльності Міністерства оборони, а самі формулювання виглядають навмисно тенденційними та такими, що вводять в оману. Навмисно тенденційними та такими, що вводять в оману. І тут давайте знову ще паралель проведемо з Русланом Магамедрасуловим та його батьком. Служба безпеки України в день обшуків на анонімних телеграм-каналах зливає арешт самого детектива, коли його прикладають в трусах до асфальту. І все це поширюється як приклад виявлення агентури російської в НАБУ, пособництво, співпраця з Російською Федерацією, державна зрада. Мені здається, що Служба безпеки якраз формулює навмисно тенденційно та так, та, так, що все це вводить в оману. А більше того, коли ми намагаємося зрозуміти, подивитися детально докази, які надає Служба безпеки України, то в нашому розслідуванні просто вершина доказовості, поза розумним сумнівом, просто в порівнянні з Службою безпеки України та Генеральним прокурором, котрий, я нагадаю, все це легалізував. Надаємо далі відповідь Ленура Мамбетова. Ну, вона подібна до Умєрова, із трьома містами не пов'язаний, ніколи не брав участі, і йому, власне, невідомо про інвестиції в три міста з жодних компаній, у яких він діяв як інвестор чи акціонер. Керівник же узбецького бізнесу Умєрова Мамбетова Ельдар Мустафаєв спілкувався з нами у месенджері, наголосив, що у проєкті «Три міста» брав участь, але суто, суто як фізична особа, і це не мало стосунку до його професійних чи ділових активностей в Узбекистані. А яка це тоді активність? Ну, дивно. А поява структур, пов'язаних з Умєровим та Мамбетовим в інвестпроєкті, це ніщо інше, як бажання деяких ЗМІ надати проєктові престижу. Хоча насправді, начебто, фірми, пов'язані з Умєровим та Мамбетовим, участі у проєкті не мали брати. Далі у нас з Мустафаєвим був наступний діалог. Центр протидії корупції ми запитали, за вашою логікою, участь у цих компаній у проєкті вигадали узбецькі ЗМІ для підняття престижу проєкту. Але про участь Астем і Вітєко писала також азербайджанська та російська преса. На що Мустафаєв відповів, певно, той, хто готував інформацію для ЗМІ з якихось міркувань, вирішив вказати ці компанії у списку інвесторів. А хто ж міг готувати інформацію для узбекських і інших ЗМІ? Ну, напевно ж, це якийсь прес-реліз був компанії «Узбекистан Філм Холдинг», куди з іншими структурами входив Мустафаєв. Ну, Мустафаєв нам відповів: я не пам'ятаю, що був якийсь прес-реліз, інформацію ЗМІ могли дати і співробітники якогось міністерства, дотичного до інвестпроекту, якого міністерство нам не уточнив. Давайте підсумуємо. Структури українського екс-міністра оборони та нині діючого секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова та близької до нього людини, екс-бізнес-партнера Ленура Мамбетова з дві тисячі вісімнадцятого року, вже після окупації росіянами Криму, за даними ЗМІ в Узбекистані, Азербайджані та Росії, увійшли в спільний інвестиційний проект в Узбекистані разом з інвестором з Російської Федерації. Вірогідно, цей інвестор, хвалений Путіним власник готельного бізнесу Руслан Байрамов, в структурі співвласників фірми-замовники і фірми, яка отримала сто шістнадцять гектарів узбекистанської землі, є Ельдар Мустафаєв. Ця людина керувала бізнесом Умєрова Мамбетова в Узбекистані досить тривалий час. Паралельно в структурі генерального замовника проєкту є люди, які жили і працювали, може й досі живуть і працюють в Росії або мають проросійський погляд. Рустем Умєров запевнив, що участі у проєкті не брав, не бере і не планує. Ну, подібне каже Ленур Мамбетов, а безпосередній учасник проекту, керівник узбецького бізнесу Умєрова Мамбетова Ельдар Мустафаєв стверджує, що преса в трьох різних країнах – Узбекистані, Азербайджані та Росії – все переплутала, і компанії, пов'язані з Умєровим та Мамбетовим, до проекту з росіянами насправді не були залучені. А преса переплутала, або переплутала міністерство, дотичне до інвестпроекту, якесь невідоме міністерство. Тобто щось там планували, але це був не Умєров і не Ленур Мамбетов. І взагалі Мустафаєв там як фізична особа якимось дивним чином зайшов в структури узбекистанської компанії, яка отримала сто шістнадцять гектарів для будівництва великого інвестиційного проекту разом з росіянами. Ось така в нас інформація. Всі ці дані є в нашому текстовому варіанті разом з документами, з офіційною комунікацією. Ми дуже заохочуємо вас підписуватися на наш канал. Ми слідкуватимемо уважно за справою ес бе у Генеральної прокуратури стосовно Руслана Магомедрасулова та його батька. Ну, бо з того, що ми бачимо, є більше підстав зараз в СІЗО притягнути до відповідальності і посадити діючого секретаря ер ен бе о та його партнера Ленура Мамбетова за якусь підготовку до інвестування в Узбекистан, ніж даних для того, щоб посадити в СІЗО детектива НАБУ та його батька. Скоро буде судове засідання стосовно Руслана Магамедрасулова, де він подає апеляцію на рішення попереднього суду про тримання його під вартою. На цьому суді якісь мають бути аргументи, докази, надані Генеральною прокуратурою та ес бе у. Ми так розуміємо, що нічого в них немає, і тому вони затягують час, щоб не випускати детектива НАБУ з СІЗО, аби сфабрикувати, знайти якісь більше доказів. Ми точно будемо на цьому суді, закликаємо вас також слідкувати за ним. І я сподіваюся, що генеральний прокурор Кравченка та керівник Служби безпеки України Василь Малюк, подивившись наш сюжет, якщо би раптом вони хотіли, зрозуміють, що підстав притягнути зараз до відповідальності і посадити в СІЗО діючого секретаря ер ен бе о більше за їхньою логікою, ніж підстав для того, щоб тримати під вартою детектива НАБУ та його батька.